Вітаю, друзі, на нашому каналі. Дивіться, яку красуню ми сьогодні хочемо вам показати. Сорт осінньої грушки називається вітчизняна. Отечественна ще називають, ну, вітчизняна. Подивіться на цю красоту. Жовта, вже доспівша, червоний бочок, стандартна, ну дуже гарна грушечка. Це вона у нас теж на Б29 корні. Третій рік в цьому році вона в тому році показала вона себе, але не настільки красиво, як в цьому році. Дуже великий плюс в тому, що стандартні грушечки, не робить мелких, не робить крупних. Одинакове, плюс-мінус. І це цікаву форму має. Лампочки. Дуже гарна на вигляд. Не знаю, чи камера передає. Жовтого кольору, з червоним бочком. Та ти що, обідіння. Дуже вкусна, солодка, без терпкості, без камушок. Немає нічого лишнього. Реально, грушка дуже і дуже сподобалася нам у цьому році, як вона себе показала. Буде в нас саджанці на слідуючий рік, ми окулірували, не знаю, чи є на цьому році, треба передивитися. Подивіться, в неї теж пірамідальна форміровка. Ми ярусами стараємося формувати, щоб ви мали з чим порівняти. Ось на даний момент Дельбаріо Рікс ми рвем. І ось ця красуня вітчизняна. Да, гарнюня. Ну, Дельбарю ще зараз тверденька, ще не готова. А цю вже можна їстися. Вже м'якенька, м'якоть біла, солодка як мед. Немає терпкості ні граму. Немає тих камушок, що дуже багато, коли купляють грушку і запитують, чи немає оцих камінчиків таких. Ось така красуня. Не сказав, не вибаглива. Не сказав, що вибаглива. Не брала її ні мідяниця в цьому році, ні так вона не хворіла. Багато, ну, посуха була однозначно, але вона витягнула. Дивіться, які красиві стандартні грушки. Чесно, з 10 балів 10. Навіть не 9. Дуже мені понравилося. Батько був в захваті, коли вони вчора подивилися, вона вже дозрівша. А, забув сказати, сьогодні у нас виходить 11 чи 12, 12 вересня. Вона вже готова все. В цей період ніякої грушки немає. Ну, скажімо так, Санта Марія вже пройшла, Ерікс ще не доспіла, ну середина, золота середина. До ноябрьськи далеко, киргизькі тим болі. Ось вона нам, ну я вам скажу чесно, до вподоби. Все, друзі, слідкуйте за нами. До побачення, всім мирного неба.